Боже, Творцю всіх створінь, Ти зробив мене гідною бути матір'ю. Доброта Твоя дарувала мені дітей, і я смію сказати, вони є Твоїми дітьми. Тому що Ти дарував їм життя, нагородив їх душею безсмертною, згідно з волею Твоєю, усиновив їх і прийняв у надра церкви своєї, Господи. Збережи їх у своїй благодаті до кінця життя, сподоби їх бути причетними до таїнств Твого заповіту, освячуй Твоєю істиною. Нехай просвятиться в них і через них святе ім'я Твоє. Пошли мені Твою благодатну допомогу в їхньому вихованні для слави імені Твого і для користі ближньому. Покажи мені для здобування цієї мети усілякі способи, дай мені терпіння й сили. Навчи мене насадити в їхнє серце корінь істинної мудрості, благоговіння перед Тобою. Осяй їх світлом Твоєї премудрості, хай полюблять Тебе всією душею та помислами своїми. Нехай приліпляться до Тебе всім серцем і все життя своє нехай шукають слів Твоїх. Даруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає у дотриманні заповідей Твоїх, що праця, яка зміцнюється благочестям, приносить у цьому житті безтурботне задоволення, а у вічності – невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, хай до кінця днів своїх діють у почутті всюдисущості Твоєї. Насади в їхньому серці жах і огиду до всякого беззаконня, нехай будуть непорочними на шляху своєму. Нехай завжди пам'ятають, що Ти, всеблагий Боже, ревнитель закону та правди. Тримай їх у непорочності та у найбільшій пошані до імені Твого. Хай не ганьблять церкви Твоєї своєю поведінкою, але нехай живуть за її настановами. Спонукай їх до полювання до корисного вчення і зроби здібними на усілякі добрі справи. Нехай набудуть справжніх уявлень про те, чого шукатиме їх душа, нехай просвітяться знаннями благодійними для людства, Господи. Умудри мене надрукувати незабутними літерами у розумі та серці дітей моїх побоювання співдружностей з тими, хто цурається імені Твого. Навіяти їм усіляке віддалення від будь-якого союзу з тими, хто чинить беззаконня. Хай вони не вчувають гнилих розмов, нехай не слухають людей легковажних, нехай не збивають їх з праведного шляху Твого погані звички. Нехай не спокушаються вони тим, що іноді ті, хто пропагують відсутність законності й справедливості, стають вельми заможними у цьому світі. Отче Небесний, даруй мені благодать всіляко уберегтися від того, щоб спонукати дітей моїх до спокуси моїми ж вчинками, але постійно відволікай їх від омани.
Виправляй недоліки у їх поведінці, приборкуй норовливість їх і утримуй від суєти та легковажності. Нехай не захоплюються вони божевільними намірами, нехай не пишаються розумом своїм, нехай не забудуть тебе і закону Твого. Хай не погубить беззаконня світу цього розуму та здоров'я їх. Суддя праведний, що карає дітей за гріхи батьків до третього та четвертого роду, відверни таку кару від дітей моїх, не карай їх за гріхи мої, але окропи їх росою благодаті Твоєї. Нехай процвітають у чеснотах і святості, нехай зростають у любові до Тебе та людей побожних. Отче щедрот і всякого милосердя, з батьківських почуттів я хотіла б для дітей своїх просити у Тебе усякого різноманіття благ земних, хотіла б для них благословення Твого, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їхню за Твоїм уподобанням, не позбав їх у житті насушного хліба, посилай їм все необхідне. Будь милосердий до них, коли навіть згрішать перед Тобою. Не визнай за гріх необізнаність їхню, коли будуть опиратися поводарству Твоєму. Карай їх і милуй, спрямовуючи їх на шлях, приємний Тобі, але не відмов їм вбачати сяйво святості Твоєї. Приймай з милосердям молитви їх, даруй їм успіх у кожній добрій справі. Не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їхньої, але відверни спокуси над ними, які можуть стати понад сили духу їхнього. Засяй над ними у Твоїй безмежній любові, нехай ходить ангел Твій завжди з ними і збереже їх від усякого нещастя і злого шляху, всеблагий Боже. Зроби мене матір'ю, у якій душа тішиться за дітей своїх, нехай вони будуть радістю моєю за життя мого і опорою мені в старості днів моїх. Удостой мене з надією на Твоє милосердя знати, що коли вони будуть стояти на страшному суді Твоєму, то я зі сміливістю зможу сказати: «Ось я і діти мої, яких Ти дав мені, Господи». Разом з ними прославляючи безмежне благословення, милість і вічну любов Твою, возвеличую пресвяте ім'я Твоє, Отче наш Небесний, на віки віків. Амінь.